Поворушися, Вуді. Я хочу, аби ти поворушився. Якщо не відповіси, я почну вбивати усіх твоїх друзів. Поворушися, Вуді. Поворушися для мене. Ти гадаєш, я тут, блядь, з тобою граюся? Я все бачив, Вуді! Я бачив, як ви з іграшками бавилися з Сідом! Мої іграшки були живі, і вони бавилися з моїм сусідом, але не зі мною. Моє дитинство, усе моє життя я знав. Я знав, що мої іграшки були живі, але не хотіли бути живими зі мною. О, так! Ну ж бо, Вуді! Поворушися для мене! Поворушись!
Зміюки в чоботях.
Я знав! Я знав, знав, що ти живий, Вуді, господи, я, я, я...
У тебе рак, Енді. Коли ми показуємо людям, що живі, вони... Вони, типу, підхоплюють рак. У тебе рак, Енді.
А, це не круто, старий, це не круто.
Вибачай. О, пробач, друже. Ніколи не думав, де подівся Сід.
Переїхав. Мама казала, він переїхав.
Він переїхав до раю, Енді. Захворів на рак та й вмер. Знаю, прикро дізнаватися, що в тебе рак, але круто мати змогу нарешті поспілкуватися з тобою.
Чому ти це зробив?
Я не хотів, Енді, але ти змусив мене. Я мав подбати про своїх друзяк. Це ніби дивитися в очі Янголу, Енді, щось поза межами людського.
Нема вороття з безкінечності, Енді.
О, друзяко, пробачай, пробачай, в тебе рак, друзяко.
Господи, ні.
Енді, в тебе рак. О, пробачай, Любчику. Чому? Пробачай.
Знаю, люба
А? Оу.